Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
На дворі 31 грудня, просинаюся із-за того, що хтось на мене кричить. Оказалось, що це кричить моя мама. Я зрозумів, нічого спочатку не зрозумів. Але потім прислухався і зрозумів. Вставай, синку, треба вже готуватися до Нового року. Треба повісити гірлянду, щось ще зробити. Давай допомагай мені швидше. Ура, скоро Новий рік. Зараз я буду вішати гірлянду. Ще треба покликати тата, а то він зовсім нам не допомагає. Ну, ходімо його кликати. Тато, тато, вставай, вставай, треба допомагати мамі готуватися до Нового року. Да, тато, вставай, треба мені допомагати, а то мені ще куча салатів треба нарізати і ще треба повісити гірлянду. Навіщо ви мене будете? Я цих нових років дуже багато в житті прожив. Вони мені не цікаві. Ви йдіть готуйтеся, а я пішов спати. Ну ладно, ну ладно, ми пішли самі готуватися. Спочатку я вдів для настрою новорічну шапку. Потім я повішав гірлянду. Потім я дивився на телефоні класні відео, але потім мене покликала мама. Синок, можеш мені допомогти нарізати салат, а то я зовсім нічого не успіваю. Ну добре, зараз допоможу. Мама, дивися, вже 22 година, треба вже накривати стіл. Да що ти брешеш? <gasps> Реально, треба вже накривати стіл. Так. Мама, я вже підготував стол, можеш нести їжу. Так, добре, зараз несу. Так, добре, несу. Ось картопля, олів'є, курка, котлети, тортик. Все, стол накритий. Можеш звати тата і треба сідати за стіл. Добре, зараз позву. Мама, дивися на годинник. Вже 23 година 59 хвилина. Вже треба святкувати. Коли ж цей новий рік? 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 З Новим роком! З новим щастям! Ура! Новий рік! Ура! Ура! Новий рік! Уже настав новий рік. Треба йти лягати спати, а то Санта Клаус не прийде. Та давай, йди лягай спати, а то Санта Клаус реально може не прийти. Все, на добраніч, я лягаю.
Все, я теж лягаю спати, на добраніч. Що там мені приніс Санта Клаус? Вау, він мені приніс ноутбук. Мама, йди швидше подивися, що мені приніс Санта Клаус. Я приніс. О, ноутбук! Вау, як прикольно! Так, він мені приніс ноутбук, і тепер я зможу грати в комп'ютерні ігри. Прикольний подарунок. Так, класний подарунок. А ви, друзі, з наступаючим вас новим роком ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.